Пам па пам па пам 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 пам. <laughs> Жаль, що зі мною нема мухи. А? <gasps> Пам па пам па пам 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 пам. Ту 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 там ту ту там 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 ту там. Ам. Минулій програмі. До речі, а ви знаєте, чому ваша амурка кристал краде? Чому? Тому що вона заражена. Не може бути такого. Не вірите? Тоді подивіться по камерам. А знаєте що, равлики? Що? Насправді бізьки не добро. Вони притворяються, щоб щось у вас украсти. Але я не думаю, що вони щось украдуть. Вони, напевно, відразу підуть шукати зеленого дракона. А як вона заражена? А як бізьки не за нас? Вони просто притворялися, щоб не знаю, вони чогось притворялися, але я не знаю чому. Ладно, давайте вже по камерам дивитися. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? А? Ну, привіт, Амурка. Настав твій час. Бізьки. А ну, привезіть її. Ха-ха-ха. А, мене заражують паразита. А? Що сталося? Невчасько. О, доброго ранку, Амурка. Тепер ти будеш в нашій команді. <laughs> Так точно, бос. Як це так? Як це так? А ти, значить, Амурка заражена? Так. Тим часом Зубасько, Зубасько. А? А?
Швидка поїхала з Зубаськом. Бігом. Яке? Яке бігом? Ми ж не дійдемо до бази, якщо вона дуже далеко знаходиться. А то що будемо робити? Я вас телепортирую. Так. О, вже Зубаська сюди везуть. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тун-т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 ун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Ой! О, зараз я тебе заражу. <laughs> Я тебе заражу. Що? Ні! Ха-ха-ха, думали, що Зубаська так легко заразити. Ха-ха-ха, я зараз тебе заражу. Ай, той Зубаськ, той вже за дракон вже достав, де мож над больним то-то. Іздивай. Як можна над больним, як можеш больних бити? Ось. Так. Що у нас тут? Ага. Ага, Зубаська треба поремонтувати. Добре? Чик, чик. Коротше, ми нарешті вилікували Зубаська. Равлики, ходіть дивитися. Дивіться, що наш Зубаська тепер може. Він може стріляти, вилітати його може голова і стріляти з очей лазерами. Три. Ну що, піськи, може, вкрадемо у них буду. Так, давай, пішли. Так, а ось титан. О, і ще алмаз. А ну-ка.
Тільки бізько будь обережний, бо зараз як якась тривога включиться, то нам капець буде. Та нічого. Чик. Ой. Піп, піп. А, тікаємо. А, тікаю. Піп, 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 піп.
Цікаво, як працює. А?
Господи, що там за тривога вже? Бігом всі.
Не хватає.
Не хватає. Продовження слідує.